Наш виноград тридцять першого травня знаходиться у фазі перед цвітінням. Ця стадія є особливою для майбутнього врожаю, оскільки визначає і кількість, і якість зав'язі. Цю обробку максимально потрібно наблизити до цвітіння для того, щоб пролікувати молоде листя, молоді грони від оїдіуму та сірої гнилі, і щоб забезпечити системний захист на якомога довгий час, так як цвітіння винограду може затягнутися до трьох тижнів. В такому випадку ми будемо впевнені, що наш виноград буде під захистом весь період цвітіння. Обробляти будемо такими препаратами, як Магнікур Гард, Топаз та Ридоміл. Гарні системники, дієві. Всі результати минулорічних обробок я показувала в себе на каналі. Як розпізнати період до цвітіння? Дивимося на свої грона, на яких вже повністю сформувалися всі бутончики і яскраво виражені всі ножки до квіточок. Тоді можете бути впевнені, що за декілька днів ваш виноград розквітне. Але, звичайно, треба ще враховувати погодні умови.